Триває сімсот сорок четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще вісімсот вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок восьмого березня окупаційні війська Росії втратили чотириста двадцять дві тисячі триста десять військових, шість тисяч сімсот шість танків, дванадцять тисяч сімсот дев'яносто вісім бойових броньованих машин, десять тисяч триста сімдесят п'ять артилерійських систем, одну тисячу одинадцять реактивних систем вогню, сімсот чотири засоби П П О, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу дев'ятсот дев'ятнадцять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, тринадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім одиниць автомобільної техніки та одну тисячу шістсот п'ятдесят шість одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.